Друзі, всім привіт! Зібрав для клієнта спінінг для мормо, восьмичасник від 0,15 до 2 грамів. Ось така гарна карбонова руків'я. І, звичайно, перед тим, як відправити, потрібно протестити. Ну, а що з цього вийшло, дивіться в цьому короткому відео.
Так вмантулив. Ох, хорош. Нарешті, нарешті я цю паличку розловив.
Да. Ось така. Ой, зрізала, блін, от засранка. Ось така маленька щучка. Невеличка, але бійка така вона. В неї якісь, певно, зараз активність. О, ось такий. О, як це воно так? Що, друзі, відцепили таку щучку, звичайно, ми її відпустимо. Боже, та що ж таке? Чуть не втопився. Пішла.